Галина Олійникова закрійниця за фахом. У рідному Бахмуті багато років займалася громадською діяльністю, зокрема питаннями екології, очолювала організацію «Мама-86». У 2014-му додалося документування військових злочинів проти людяності та довкілля. Перед початком повномасштабного вторгнення пані Галина працювала в ательє. Згадує, саме отримали за одним із проєктів машинку для вишивки.
Це моє таке больне місце, бо я тільки навчилась, тільки розробляла ці малюнки різні, традиційна вишивка, і з фотографії, все-все-все. Дуже кльово було. І саме останнє, що я на цій машинці зробила, це ми робили шеврони для Бахмута, Бахмутське ТРО. Ну, на жаль, все.
З Бахмута Галина виїхала в середині березня.
Тепер
Каже, ще у 2014-му отримувала погрози за проукраїнську позицію, тож залишатися у місті було небезпечно.
для незалежності все, що моя родина, тобто вони завжди були.
Переїхала до родичів у Дніпро.
Коли я виїхала, я почала сразу шукати волонтерські центри, які займаються там пошивом військової снаряги, все. Звернулась, тут в театрі працювала бригада, потім там ще там за пожаркою теж. От, ну, на той час у них вільного місця не було. Потім познайомилась з керівником цього підприємства, стали виробляти і саме для військових. І форми шиємо, і плитоноски, і підсумки.
Зараз у швейному цеху 4 людини, із них двоє переселенців. Галина каже, робить усе, щоб наблизити перемогу, після якої мріє повернутися до рідного міста, як колись повертались її пращури.
Після революції діда було заслано. В принципі, у нього була розстрільна стаття за організацію голодних бунтів в Бахмуті. От, але він вижив, зберіг родину. І вже це 29-го року, а повернулись вони в Бахмут 46-го. У нас це коріння вишибають, вишибають з покоління в покоління, але все рівно ми пам'ятаємо і ніколи нікому нічого не забудемо і не пробачимо.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.